От що стосується втікачів за кордон, ми зараз бачимо дуже багато роликів в Тіктоці, вже дехто з втікачів повідкривав свої пабліки в Тіктоці, дуже резонансні, дуже популярні.
Да,
От у нас там вже ми бачимо, ну оцей от клуб імені Мирослава Олешка, він вже набуває таких серйозних, я не здивуюся, якщо вони, зрештою, їх там уже з'явиться стільки, що вони штурмануть якийсь Бухарест і зроблять там собі окрему державу. Це цілком вірогідно. Менше з тим, от як держава буде забезпечувати справедливість от щодо людей, які втекли, незаконно втекли?
це має каратися, по-перше, на державному рівні. По-друге, я би позбавляла їх просто громадянства України, тому що ці люди, ну вони повернуться і вони ніколи не були патріотами цієї держави.
Ну, є 25 стаття Конституції, яка забороняє це робити.
Ті люди, які в першу чергу тікають і не хочуть, і кажуть, що потім, ну, посилають матом реально прикордонників і усіх, і кажуть, що от-от факи показують. Тобто навіщо нам потрібні ці люди? Навіщо нам потрібні ці люди? Взагалі, українцем має право називатись українцем. Тільки та людина, яка або встала на захист під час цієї жорстокої війни, або щось робить для того, щоб підтримувати Збройні Сили України. Або там це я не кажу тільки про волонтерів, які там мають змогу їздити, закуповувати, а там плетуть сітки, я не знаю, борщі десь сушать, хтось інформаційно допомагає, ті ж журналісти донатять.
Я не погоджуюся.
Якщо людина нічого не робить взагалі, вона не варта називатись українцем. І нам не потрібні такі люди, від них ніякого не буде толку.
Я не погоджуюся. Ну, українці, вони це не є наше прерогатива когось сказати, варто він чи ні.
Ваша репліка.
Я про суди мовчу. Держава – це не однорідна маса. Є різні абсолютно люди. Є, ну, там, погані люди, там, зеки, вони ж...
Тобто байдужа людина взагалі, вона...
Ні, добре, Алла, дивись, є зеки, які сіли в тюрму за те, що вбили людину.
Ну, ми про це...
Він все одно українець. Поганий, але українець. Ми не можемо позбавляти через наше уподобання, будь-які суб'єктивне, когось громадянства. Таке. Це його рішення.
Тобто ці люди, які...
Ні.
Ні, 2 секунди, мені цікаво просто. От в мене є колеги, які під час війни лишилися в Росії, от актори.
Це особисті приклади. Ал, ми з тобою на одному боці і одинаково.
Ні, про державну, мені цікаво про позбуття
Так я ж скажу.
Громадянство. Ну, у нас є 25 стаття Конституції,
громадянства.
Так я скажу.
Ну,
яка забороняє це робити, а змінювати Конституцію під час війни не можна.
Він має сам. Так, абсолютно вірно.
У нас тут патова ситуація просто.
Абсолютно вірно. Це його право. Якщо порушен закон, має бути по закону. Штрафи, там і так інше, і так інше. Якщо там стягнення, обмеження, це все має бути по закону. Ми не маємо права позбавляти будь-його конституційних прав. Поганий він, гарний патріот, це не важливо. Ну, прийде погане керівництво в країну, скаже, так, всі військових в тюрму. Ну, з чого це? Змінилася влада, робимо по-іншому. Верховенство права має бути основою у всьому. Тому, якщо казати про ті, хто втекли, про громадянство, я би не чіпав це питання.
добре, ні, я просто зараз скажу суто суб'єктивну мою думку, да.
Збільшити покарання – це правда. Ну, збільшити по закону покарання, якщо народ цього витримує, це правда. Громадянство, ну, я це вважаю питання, це всіх треба працювати, повертати. Може він Втік, може він там, ну, там втік, не відпрацьовував, там, через 3 роки повертається і заплатить 3 мільярди з податків.
Ми зараз не говоримо про тих
Ну, це дуже умоглядна конструкція.
Ну, а вдруг?
людей, які втік, робить бізнес, а ми зараз говоримо про тих людей, саме, які зараз піаряться, виставляють фотографії, відео про те, що вони ненавидять Україну, що вони дуже круті, що вони втекли і все інше.
Так, а це зрадники, це, ну, це інше.
Саме, ну, так ми зараз про цих
На це є кримінальна стаття.
Ну так.
людей говоримо, саме про цю верству населення.
Так, ми ж знаємо багатьох.
А не надо, в мене багато є людей, які в Європі знаходяться і донатять, і допомагають, і співпереживають.
Ми багатьох знаємо уже опініон-мейкерів, які, власне, виїхали за кордон, я так розумію, в дуже неочевидний спосіб з точки зору права, і зараз заохочують і агітують людей так само тікати.
Тобто тут не треба, да, плутати.
І в цьому вони виступають, до речі, провідниками, власне, російських ІПСО. Чому? Тому що ми розповідали, у нас був цілий випуск цьому присвячений про ІПСО, яку зараз здійснює. Це була інформація від наших спецслужб про ІПСО, яке здійснює Російська Федерація, керує Кирієнко, ідеолог Суркова, вони повернули Суркова в строй. І це, до речі, одразу стало відчутно, тому що з'явилася така творча фантазія в тому, що вони розповсюджують.
Я, кстати, бачив ці питання, закрити телемарафон як інструмент пропаганди там теж було в їх завданнях.
Ну, це думка Мустанга, ми ж можемо погоджуватись, можемо не погоджуватись, з усією повагою ставимось.
Да, я розумію.
Володимире, як ти думаєш, чому держава може забезпечити опір одній з найбільших армій світу і при цьому не може забезпечити перекриття кордонів на Заході?
Ну, тому що у нас у людей, які приймають рішення, щось з головою не в порядку, і це не лише стосується кордонів. Взагалі, в СІЗО, де я зазвичай викладаю, я трохи обмежений в інформації, тож я не в контексті бесіди, але з того, що я почув, я не почув розуміння, а що взагалі у нас зараз є, які інструменти у нас взагалі в принципі є щодо тих, хто втікли, або щодо тих, про кого кажуть про зрадників, да, які там зраджують.
Ну, там у нас дуже, дуже, дуже номінальні, я сказав би так.
Чи є взагалі наразі що-небудь?
Чому? Тому що у нас це може бути, якщо виїхали за підробленими документами, як, скажімо, син однієї відомої телеведучої на прізвище Ващенко, це 366.
Ну.
От, якщо, скажімо, люди перепливли річку, то це незаконний перетин, я ж так розумію, вже державного кордону, ну, якісь такі речі.
Ні-ні-ні, от, ні, ну за це ж передбачена якась кримінальна відповідальність має бути.
Ну так, безумовно.
То ми можемо лише говорити в контексті, чи замало це, чи достатньо цієї кримінальної відповідальності, тому що ну не може ж кожен вирішувати, що і які санкції до кого приміняти. Потрібен, ну, має бути якийсь закон, має бути державна влада, і ми можемо говорити про те, що за незаконний перетин кордону, наприклад, у нас є зараз відповідальність, я не знаю яка, але, наприклад, рік є.
Адміністративно, здається, не
Ну, була і адміністративна, і кримінальна була в тому числі, але це такі, це дуже умовні.
І контрабанду, до речі, теж.
Як і 366 підроблена,
Це ж гуманізація
Я маю
це таке, це
кримінального
на увазі, Я маю на увазі, що потрібно відштовхуватись від конкретики, від розуміння, а що передбачено наразі.
штрафи.
Якщо це адміністративна відповідальність, ну то у нас є Верховна Рада, і <laughs> можуть внести законопроект, зробити рік, там 5 років відповідальності за це. Можуть зробити якийсь штраф для того, щоб наповнювати бюджет, але щоб людина, яка там втекла, коли вона збереться повертатися, вона має теж мати чітке розуміння, що от вона повертається, вона має сплатити там певну суму, і її точно ніхто не чіпатиме. Тобто це має бути якийсь чіткий алгоритм. Наразі його, ну, я його не бачу.
Ну, я думаю, тут ще корупційний чинник дуже, дуже важливий. Чому? Тому що я коли був в Ужгороді, мені розповіли історію, ну, представник теж спецслужб наших, з яким я спілкувався, він каже, ти не повіриш, це ситуація, ну, вона приголомшлива. Наші прикордонники, яких щойно повернулися з передової, які там билися десь під Бахмутом чи в якійсь, чи під Соледаром, їх повертають, ставлять на ті пости, і вони починають обілечувати.
Ну.
Герої починають обілечувати втікачів.
Ну.
А давайте ну, скажімо, повернемося так от в реальності.
Ну, тобто є така ситуація.
Люди не будуть красти лише в тому випадку, коли це неможливо.